Тернопіль в ефірі. Дякую всім, хто зараз з нами, і працюємо наживо, аби першими розповісти вам головні новини. Почнемо із проблеми зі світлом. Чи ви запаслися? Бо ж ворог б'є по енергосистемі, а отже можуть бути непередбачувані наслідки. Українці активно шукають альтернативні джерела, щоб вдома працювали побутові прилади, техніка або щоб бодай освітити приміщення. Чим запасаються тернополяни і скільки коштують альтернативні види палива, дізнавалася наша Оксана Мацьопа.
Без світла чи без вас? Без вас. Фраза президента вже потроху стає народною, а люди починають думати над альтернативними джерелами освітлення вдома.
Бо мати сусіда ворога означає готуватися до різних варіантів. І українці це розуміють. Альтернативне світло може допомогти багатьом жителям міст, де впроваджують віялові відключення електроенергії.
Я можу багато чого розповісти, тому що я з Маріуполя. Чим запасатися треба.
Чим ви запасалися там? Скільки ви там були?
Чим? Терпінням запасатися. Були свічки, був ліхтарик такий, телефони.
Найпростіший варіант, який називають люди – економія.
Виключаємо світло, не користуємося ввечері.
А от найбюджетніша заміна світла – свічка. Вона не потребує підзарядки, її легко переміщувати з місця на місце, і така річ точно є чи не у кожного в домівці. Або в списку покупок на зиму.
Свічки маємо.
Будемо покупати, да, свічки будемо покупати.
Вартість свічок на ринку і в магазинах стартує від 10 гривень за штуку. Все залежить від ваших вподобань. Але освітити велику площу вони не можуть. Тому наступна річ, яку називають люди
Ліхтарики такі ручні.
Фонарики.
Ціновий сегмент ліхтариків дорожчий за свічки. Найпростіший акумуляторний вартує більше сотні гривень. Залежно від функцій, вартувати така річ може і кілька тисяч. Ще одна портативна річ, від якої можна зарядити телефон або і ліхтарик – павербанк. Такі вартують від 8 сотень гривень і більше. Та всі ці речі замінять електроенергію на короткий час. Якщо відключення будуть по декілька днів, в будинках може статися чимало казусів.
Ну, а не стало світла, в нас практично всі мають індивідуальне опалення, це зразу нема опалення, нема нічого.
Ось на такий випадок люди шукають генератори, коли потрібно запустити опалення чи техніку. Андрій прицінюється за генератором на кілька квартир.
Так би ми включили генератор і принаймні ми би якесь краще, гірше тепло ми мали, світло ми би мали. Можна поставити на сушці чи в коридорі, ну, в загальному внизу І розтягнути на 2-3 квартири, ну чи там на 4.
Продавці зазначають, ціни на генератори дещо зросли. А от попит збільшився ще з початком повномасштабної війни. Хоч і в жовтні ажіотаж теж був. При виборі генератора люди враховують, скільки вдома приладів та яка потужність їм потрібна.
Тобто це одна справа, якщо у вас там тільки холодильник, морозильник, освітлення і котел чи твердопаливний, і інше діло, якщо у вас насос є або глибинний, або поверхневий. Найбільший споживач фактично це є насос, тому що вони йдуть там від кіловата до 1,5 кіловата, і він дає саме більше навантаження на генератор.
Яким варіантом скористатися у випадку відключення електроенергії, кожен обирає на свій розсуд і потребу. Дефіциту на ринку немає ні на свічки, ні на генератори. Головне – подбати про комфорт заздалегідь. Тоді жодні ворожі ракети не зіпсують вашого домашнього затишку.
Сумна звістка прийшла на Лановеччину. Кілька сотень людей прийшли, аби віддати останню шану воїну Віктору Довгалюку. Місцеві принесли квіти, щоб встелити пелюстками дорогу до вічного спочинку захисника. Чоловік був родом із села Білозірка Лановецької громади, служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді навідником. Загинув 21 жовтня біля населеного пункту Білогорівка, що на Луганщині. Вічна пам'ять і подяка захиснику Віктору Довгалюку. І розшукують чоловіка. 40-річний Сергій Улітенко, уродженець міста Запоріжжя. Тимчасово проживав в Тернополі на вулиці Лесі Українки. Востаннє виходив на зв'язок із родичами ще 26 жовтня. Відтоді знайти чоловіка не можуть. Якщо вам відоме місце перебування зниклого, телефонуйте у поліцію. Більше ніж 1000 ноутбуків вчителям на Тернопільщину привезли техніку, яку передали в громади. Найперше віддали туди, де працюють педагоги-переселенці, а далі всім іншим школам.
Ноутбуки вчителям. Тернопільські освітні заклади вже понад 3 роки навчаються у змішаній формі. Весь період дистанційного навчання педагоги використовували власну та шкільну техніку, аби проводити уроки онлайн. Вчителі кажуть, сучасні гаджети неабияк потрібні під час навчання, бо дають змогу підтримувати зв'язок із учнями, створювати навчальні матеріали та наповнювати уроки завданнями в електронному форматі.
Використання комп'ютерів для дистанційного навчання є дуже необхідним, і воно допомагає зробити нам навчання таким самим ефективним, насиченим, цікавим, веселим для учнів нашої школи, оскільки це малі діти, так, це початкова школа, їм потрібні оці всі наочність обов'язково, і ми цим користуємося на всі 100%.
Оскільки зараз процес навчання комбінований, деякі педагоги вимушені працювати дистанційно на своїх пристроях. Та зізнаються, цього мало, бо часто їхні комп'ютери застарілі, а зараз важливо мати сучасні гаджети.
Ми перейшли на дистанційне навчання, техніка надзвичайно потрібна, оскільки ми не завжди мали змогу використовувати сучасну техніку. Інколи користувалися своєю, яка дещо уступає сучасним ноутбукам.
Тож освітнім закладам Тернопільського та Кременецького районів передали майже 1200 хромбуків. Кожна громада отримала від 10 до 20 таких пристроїв. Допомога для закладів загальносередньої та професійної освіти надійшла від компанії Google. Загальна кількість техніки, яку мають отримати, понад 1500.
Ці хромбуки надані для Тернопільської області Міністерства освіти і науки спільно з Організаціями Об'єднаних Націй, а також корпорацією Google. Ну і ми бачимо сьогодні, яка дійсно є класна співпраця між приватним бізнесом, це ж приватні структури Google, і відповідно Міністерством освіти і науки на сьогоднішній день. Це якраз показує той факт, що не тільки зброю Україні передають, щоб перемогти ворога, а також ми отримаємо техніку, яка в подальшому дасть можливість нашим вчителям, викладачам проводити онлайн навчання, а також використовувати всі платформи для того, щоб проводити якісне навчання.
Відповідно до листа Міністерства освіти і науки є певний перерозподіл хромбуків для територіальних громад та для закладів професійної освіти. Першочергово ми маємо забезпечити хромбуками педагогічних працівників, які працевлаштовані в закладах освіти Тернопільської області з окупованих територій.
Освітяни із різних навчальних закладів кажуть, це наблизить їх до сучасного та якісного рівня навчання у дистанційній формі.
Напевно, весь світ спостерігає за Україною, так, і одна з таких напрямків допомоги – це допомога нашій освіті. І, наприклад, багато шкіл, які не забезпечені повністю засобами мультимедіа, так, дають можливість зараз поповнити свої ряди, ну, мається на увазі ноутбуками, іншими пристроями.
Дуже щасливі в тому, що ми отримали. Це є дуже великий вклад взагалі-то в навчання, дуже великий вклад в те, що ми зможемо покращити онлайн навчання, дистанційне навчання, зможемо краще працювати. Ми дуже дякуємо, дуже вдячні, звичайно, що це приємно нам всім.
Наступна партія буде містити 350 хромбуків, їх передадуть у Чортківську громаду. Згодом такі пристрої отримають і міські тернопільські навчальні заклади.
Продовжуємо. Українці можуть обрати членів журі нацвідбору на пісенний конкурс «Євробачення 2023». У застосунку «Дія» вже запустили опитування. Серед 9 кандидатів відомі українські зірки та переможці конкурсу минулих років.
Джамала, Дзідзя, Тіно Кароль, Злата Огнєвіч, Катерина Павленко, Юлія Саніна, Константин Томільченко, Тарас Тополя, Валерій Харчишин. Одного з них ви зможете обрати, проголосувавши. Для цього необхідно авторизуватися в додатку, зайти в розділ «Послуги», далі «Опитування» із запропонованих варіантів обрати один. Три артисти, які наберуть найбільше голосів, увійдуть до складу журі. Опитування триватиме до 7 листопада. Проголосувати можуть і ті українці, які зараз перебувають за кордоном. Із хороших новин наші всюди. Нещодавно двоє українок виступили на австралійському талант-шоу, де отримали золоту кнопку та пройшли у фінал. Як відбувалася підготовка і які емоції у конкурсанток, дізнавалася наша Олеся Липчак.
Тернополянка на австралійському талант-шоу. Танцюристка з Тернополя Марія Борисяк разом із подругою Владою Макушиною виступили з колективом Лі Academy. І вони продовжують участь, адже отримали золоту кнопку. Танцювальна постановка мала особливу мету – показати волю та нескореність українців.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу. Мої сини бачили які сни.
Тернополянці Марії 20 років. Вона танцює з народження, адже її мама – тренерка з танців. Дівчина навчалася в Києві, але наприкінці другого курсу, коли розпочалась війна, виїхала за кордон. Невдовзі їй випала нагода продовжити навчання в Австралії, там і танцювати. Каже, виходити на сцену шоу було страшно, але вони розуміли, мають показати світові сюжет танцю.
Це була також в номері маленька наша історія, як ми сюди потрапили, будучи самі, втікаючи від війни. Це можна побачити на початку нашого номеру, де тільки ми є один в одного. І після того з'являється колектив, це наша нова сім'я, нові друзі, які нас підтримують, де ми там не падали, вони нас підтримують і піднімають, і розправляють нам наші танцювальні крила в нашій професії. Ну і в кінці, звісно, це така поза символічна, напевно, поза, яка означає свободу, відкритість і також вдячність Австралії, австралійським людям.
Марія каже, емоції переповнювали. Вона не вірила, що знаходиться на великій сцені, ще й є учасницею такого проєкту.
Це було дуже страшно, чесно, я не знаю, це було настільки швидко все, мені здається, що ми навіть до кінця не зрозуміли, що відбулося з нами. Ми приїхали, виступили, ми отримали золоту кнопку, і зараз таке відчуття, що це було взагалі, не знаю, 100 тисяч років тому.
Якось це все було дуже швидко, але ці емоції, не знаю, незабутні були.
Подруга Марії Владислава Макушина із Запоріжжя каже, з дитинства займалася спортом, але в 16 років вирішила пов'язати своє життя з танцями.
Підготовка до номеру в нас проходила 3 дні. Це найшвидша підготовка до номеру, яку я <laughs> взагалі мала в своєму житті, особливо для такого шоу. Це було дуже емоційно, тому що дійсно це була дуже неочікувана новина, коли до нас прийшли і просто такі: ви можете піти на «Австралія має талант».
Попри страх і невідомість, танцюристки за короткий час створили номер, у якому вирішили передати частинку історії українського народу, аби весь світ знав, що Україна – вільна країна.
Боячись, але пішли удвох, розповіли все, що хотіли, все, що хотіли, показали. І меседж цього номеру, в принципі, в цій пісні. І в тому, що я тоді сказала, що ми українці і ми вільні. І це найголовніше, що я вважаю, зараз кожен українець намагається донести до всього світу.
Владислава розповіла, що ті емоції, які відчула в момент виступу, не забуде ніколи, та безмежно вдячна танцювальній академії за підтримку та допомогу у постановці танцю.
Переживали, але я можу сказати, що я взагалі не пам'ятаю, як ми танцювали. Я настільки переживала, що ми коли почали, я пам'ятаю цю першу позу, і я вже пам'ятаю кінець. <laughs> Тому що просто це було дуже сильно емоційно.
Мама Марії Борисяк розповідає, дуже пишається досягненням дівчат. Вона підтримувала їх під час підготовки. Саме перед виступом на талант-шоу намагалась дати доньці побільше настанов та впевненості.
Коли вона виступила, вона мені зателефонувала і сказала: ну, мам, я виступила, ну, непогано, нормально, так, могла краще і вистрибнути, і краще зробити те, що мені довірили, але я реально виклалась на 100. Все, що я могла на той момент, я показала. І я була дуже задоволена. Насамперед, я була задоволена тим, що вона була щасливою, що вона була на позитиві, що вона дуже тішилась з того, що вона туди потрапила. Ну, для мене, як для мами, це основне, щоб дитина була задоволена, що вона була щаслива.
Я сумую за Марічкою і надіюсь, вона скоро приїде. Я її дуже сильно підтримую.
Ми також підтримуємо наших дівчат-українок та бажаємо їм перемоги.
Перемоги бажаю кожному з вас. Дякую, що були з нами. До зустрічі ввечері.